Новий населений пункт з'явився на мапі Дніпропетровщини. Етно-еко-село Стопудівка. На місці захирілої Рахівки будують ентузіасти. За їхнім задумом, це має бути прихисток для втомлених міським життям городян. За перебування на лоні природи грошей не братимуть. Натомість раді допомозі в будівництві чи на городі. Адже все у Стопудівці засновники роблять власноруч.
Дістатись нинішньої Стопудівки колишньої Раківки непросто. Спочатку з півгодини не дуже якісної дороги, а потім ще стільки ж узагалі полями. Але нагородою за незручну їзду буде абсолютна екологічна чистота місцевості.
Здесь мы замеряли качество воды, грунта и воздуха. Лучшие показатели в области. Село назовем Стопудовка, вот, потому что здесь можно отдыхать на полную катушку.
Марія Федорівна ще не знає, що село, де вона прожила все життя, перейменували, але новим сусідам радіє.
Веселій нам буде.
Останні п'ять років вона та сусідка у хаті навпроти тут єдині жителі. Каже, як людей не стало, такого страху натерпілися.
Цю хату обікрали щось. Трансформатор вчора щось там зробили у нас. Не було світу півтора дня. Якась банда.
Новоприбулі обіцяють вдихнути друге життя у захіріле село. І не будь-яке, а екологічне. Установку, що виробляє газ з коров'ячого гною, вже змонтували.
Ее хватает зимой только на отопление, летом, в принципе, на все хватает.
Корів, які постачають одночасно і сировину для газу, і найсвіжіше молоко, вже завели. Нині монтують вітряки для отримання електрики та відновлюють покинуті напівзруйновані хати.
Старые мазанки. Кирпич снаружи, а внутри, конечно, глина и солома. Летом была жара, в доме прохладно.
Щоб долучитися до будівництва еко-села, Олександр взяв відпустку на роботі. У звичайному житті електрик, тут він опанував ще з десяток спеціальностей.
И плотник, и электрик, и слесарь, и сантехник, все.
Грошей за майже цілодобову роботу не отримує. Навпаки, свої вкладає, як і інші, кому до вподоби ідея побудувати таке нетипове місце відпочинку. У будні працюють лише кілька людей, а на вихідні збираються по кілька десятків. Вчитель фізики Ганна у Стопудівці перекваліфіковується у кухаря і каже, корисним тут може бути кожен.
Если ты хочешь это связать со стройкой, пожалуйста. Если ты э, хочешь здесь что-то сделать по другому поводу, там, поубирать в доме, там, да, там, обустроить как-то дом, пожалуйста.
Єдина вимога – творчий підхід до справи, за яку взявся, навіть якщо це, як у Андрія, будівництво вбиральні.
Вот тронная, недоделана, все в стадии восемьдесят процентов доработки. Здесь туалет для любителей Apple или не любителей.
Загалом у Раківці-Стопудівці планують відновити десять хат. Скільки часу на це піде, залежить від активності небайдужих. А от будівництво сцени вже завершують і сподіваються, що незабаром відбудеться перший концерт. Місцеві старожили, баба Марія та баба Галя, на нього прийти теж обіцяли. Але кажуть, воліють, щоб разом із людьми у селі з'явилася хоча б маленька церква. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один.